Один одному скажемо hello, помашемо ручкою. Hello, nice to meet you. Як у вас справи? Як у вас справи?
Все добре.
Добре? Чудово. So let's start. Подивіться на мій фон. Кого ви тут бачите?
Лисичку.
Yes. Кого ще? Або щось?
Річку.
Гриби.
Так, грибочок. Що ще, Костя, ти що бачиш ззаді? Що в мене там?
Дерево. Лисицю.
Так, ще є <laughs> лисиця. Добре. Окей. So, а, сьогодні ми з вами поговоримо про весну. У нас дуже гарна погода, тому давайте почнемо. А почнемо ми зі слів. Ми зараз познайомимося зі словами, які пов'язані з весною. So, it's spring, це весна. О, ага, зараз ще Даніл, окей.
Гриб.
Подивіться, це весна. Що ви бачите тут на малюнку?
Так.
Так.
Квіти, птічка, дерево, сонечко.
Так, дякую. Дякую. Може, Вадим сам?
Кажи.
Пташечку, сонечко. Так, квіти, тут черв'ячок знизу. Окей.
Стісняється.
Нічого страшного. Окей. Все, давайте подивимось. Що ви бачите?
Дерев.
Сонечко, yes. Давайте з вами запам'ятаємо, що сонечко – це sun. І покажемо його. Sun. Ось так.
А,
Sun.
Там.
Сонечко. Прекрасно. А скажіть мені, будь ласка, сьогодні сонячна погода?
Да.
так,
Yes.
Так, сьогодні, yes, great. It's sunny, сонячно. Прекрасно, які ви молодці. Окей, and what's this? А це що?
Сонце.
дерево. Три.
Дерево.
Дерево. Давайте покажемо велике-велике дерево.
Два,
Tree.
три.
Tree. Молодці, tree.
Три.
And what color is this tree? What color? Якого кольору tree?
Грін.
Green.
Green.
Грін.
А стовбур в нього якого кольору?
Зеленый.
Коричневий.
Brown, yes, brown. Let's repeat. Green, brown.
Brown. Brown.
Молодці. Look at this. It's rain.
Зеленый.
Rain. І давайте покажемо його.
Эй.
Rain.
Рей. Рей.
Rain. Так, дощик капає. Rain. Great. Молодці. And this one. А це що?
Грін.
Flower.
Сонячно.
Сонечко. Чудово. Ой, яке сонечко?
Подсолнух.
Костя.
Flower.
Nine.
Flower.
Я не хочу так говорить. Flower это чайник.
Павел.
Давайте подивимось, це квіточка. Давайте її назвемо flower. Flower.
Flower.
Tell me, please, it's big flower or small flower?
Big. Big.
Big.
Big, так, це велика. А як це називається ця квітка?
Подсолнух.
Подсолнухи.
Сонячний.
Соняшник, так, соняшник. Ви чуєте? Соняшник, нібито сонечко, сонечко, тому це sunflower. Sunflower.
Ну, да, я помолчу.
Так, це соняшник. Владислав, hello, давайте привітаємось з Владиславом. Hello.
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 Hello, nice to meet you. Okay. So, а це в нас що?
Радуга.
Green.
Радуга.
Green.
Так, це райду, райдуга, веселка. Ми її можемо, давайте її назвемо Rainbow.
Радуга. Rainbow.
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 Так, rainbow.
Рей. Боу.
Во.
Rainbow. Молодці, rainbow. А коли ми можемо побачити райдугу?
Rainbow. Після дощика.
Rainbow. Кому звонишь?
Коли ми можемо побачити райдугу?
Green.
Дощ.
Green.
Так, після дощика, молодці. Чудово. А це в нас хто?
Bird. Bird.
Bird, давайте її покажемо. Bird, ось вона, bird. Так,
Bird.
Bird.
чудово. And what color is it?
Йор.
Якого вона кольору? What color is it?
Brown.
Brown.
Brown, молодці. А носик в неї якого кольору?
Желтый.
Yellow.
Жовтий.
Yellow, молодець, Владик, yellow.
Yellow.
Чудово.
Yellow.
Bird.
Давайте подивимось. It's big bird or small?
Small.
Так, small bird. Чудово, молодці. Бачите, у себе на екрані є олівчик.
Угу.
Так.
Так.
Так, бачимо. Візьміть, будь ласка, олівчик, тикніть на олівчик і щось на екрані помалюйте. Ага, бачу, Артем тикнув щось. Так.
Сам намалюю.
Так, Костя, бачу, <laughs> молодець.
Сам намалюю.
Так, це в нас хто ж зелений, не бачу.
Вадим.
Тут.
Ага, бачу, добре. Ага, о, бачу, все, чудово. Владік, все вийшло?
Сейчас.
Чудово. Зараз я стир... стираю всі ваші малюнки, поки що не малюйте на екрані.
Мы стерли.
І так, у кожного з вас буде завдання.
Сейчас буду малевать.
Тогда я другой цвет.
Щось, щось обвести і
Зеленый.
Я, я сам.
порахувати. Перше в нас іде зверху Костя. Окей.
Давай, со мной.
Поки що ми нічого не малюємо на екрані.
Я сам.
Коли я скажу, ми малюємо. Окей, Костя, please. Uh, circle обведи butterflies.
Ба-
Butterflies.
Butterfly.
Ага, і рахуй, будь ласка, щоб ми чули, скільки їх тут. Обводь і малюй скільки.
One,
Two, three, four, five, six, six.
Виходить?
Что это?
Ага, па- ні, просто в кружечок, просто в кружечок. Ти прям так не, не вирісовуй, просто в кружечок.
Татьяна?
Ага, two, бачу.
Five, six,
Мгм. А я буду искать.
seven.
Seven, сім. А ну давай перераховувати.
Один,
One.
One,
два, two, three, four,
two, three, four, five.
Five, так, їх п'ять. Що сім то багато. Five, окей. Так, далі в мене йде Артем. Артем, дуже-дуже уважно. Please, на мене дивись.
пять,
Circle, обведи sun. Молодець.
са.
А скільки у нас тут сонечок?
Один,
Одну.
Yes, let's say
One.
На англійську.
one sun. One sun. Добре. Владислав далі. Владік, please, circle, обведи tree. Дерево. Tree. Артем, не треба. Так, Владік, велике-велике дерево. Tree. Молодець, чудово. І давай скажемо, що це одне дерево. One tree.
один,
Три.
три.
Молодець, чудово. Вадім, у тебе буде складне завдання. Так, circle, обведи а, pink flowers, рожеві квіточки. Pink flowers. І порахуй їх, скільки їх?
One, two, three, four, five,
Рожеві квіточки.
two,
One,
Ага.
two, three, four, five,
Two.
three,
two, three, one, two, three, four, five, six, seven,
А. Артем, Артем, за- Артем, Артем, подивись на мене.
five,
Угу, дякую. Молодець. Five. Тож, Вадим, давай скажемо, що їх five. Five flowers.
five, flowers.
five.
Flowers. Окей. Так, далі Костя. І так. Костя, please circle, обведи blue flowers. Blue flowers.
Blue, blue.
Нет, ты не Костя.
Да.
Ты Артем.
Я Костя.
Так.
Мам, почему ты пошли это делать?
Blue flowers. Blue – це сині, flowers – квіточки. Blue flowers.
То я.
Так.
Девочка.
Де у нас тут blue flowers?
Девочка.
Синя квіточка, де?
В куточку.
Так, так обведи її, обведи. О, тепер бачу. Great. One blue flower. Yeah?
Є.
One blue flower. Great. Так, мені про що тут не забули? Ага, у нас ще є жовта квіточка. Артем, please, circle, обведи yellow flower. Yellow flower. Молодець. І давай скажемо, що це одна жовта квіточка. One, one yellow flower.
Квіточка. One.
Yellow. Повторяю.
Молодець. Добре. Які ви молодці. Чудово. Давайте подивимось на наступну картинку. Вона має бути дуже-дуже велика. О, подивіться, як тут багато всього. Що ви тут бачите на цій картинці?
Мгм. Птичек, цветочки.
Квіти.
Раду.
И радуга.
Так. Добре, молодці. Ще ззаді, ззаду є ліс. Так, окей, все.
Я
Складне зав...
Говори.
Складне завдання для Владислава. Владислав, Владик, дивись на мене. Окей. Тебе буде дуже-дуже складне завдання. Please, circle, обведи rainbow, райдугу.
Иди сюда.
І порахуй її, скільки тут райдуг.
Грин.
Иди сюда.
Два.
Скільки тут райдуг? One,
Два.
two. Yes, great, two. Two. Давай скажемо, що їх дві. Two rainbow.
Грин.
Rainbow. Прекрасно, добре. Так. Далі. Костя, please, Костя. Uh, please, circle, обведи brown birds. Ага, і порахуй їх обов'язково.
One. Two.
Так, one, two, three, four,
Five, six, seven, eight,
five, six, seven. Що, пока... А, а, он ззаду, ззаді ще є. І скільки їх тут всього?
Много
Nine, так?
Nine.
Nine. Nine brown birds. Чудово. Артем, завдання для тебе. Так, ти. <laughs> Завдання для тебе.
Дуже.
Circle, обведи yellow flower. Yellow flower. Жовті квіти. One,
А що там? Чу.
two, yes, two, two flower. Добре. Владислав. Владик, ти тут?
Посла.
Ага, все бачу. Окей. Please, circle, обведи red flower, red flower, червоні квіти. І порахуй їх обов'язково.
Чу.
One, one, two,
Чу.
І все. One, two. Окей. One, two. So, two red flower.
one, two.
Two red flower. Прекрасно. Які ви молодці. Чудово. Давайте трошки розімнемось. Повторювати рухи. А коли вам скажуть freeze, це значить завмри. Треба буде завмерти. Добре? Встаньте, будь ласка.
Я.
Yes. Встаньте, будь ласка, зі своїх місць, щоб я бачила, як ви гарно танцюєте.
Раз.
Так, о, Артем вже готовий. О, Яна. Угу. Добре. Всі готові?
Да.
Так, добре.
Так.
So, let's go.
Let's do the spring freeze dance. Now remember, when I say freeze, you freeze. Fluttering like a butterfly.
Руками, руками.
Fluttering, fluttering, fluttering. Fluttering any way you please. But stop when I say freeze. Everybody, get ready to buzz like a bumblebee.
Приготували.
Buzzing like a bumblebee. Buzzing, buzzing, buzzing. Buzzing any way you please. But stop when I say freeze.
Завмерли. Завмерли.
Everybody, let's stretch like daffodils. Stretching like a daffodil.
Ручки потягнули.
Stretching, stretching, stretching.
Молодці.
Stretching any way you please. But stop when I say freeze.
Ой.
Молодці, давайте їм е, помашемо цим монстрикам до побачення. Goodbye монстрикам скажемо.
Goodbye.
Goodbye, так.
П'ять.
Молодці, чудово. Подивіться, ви бачите два кружечки. В кожному з них є щось одне однакове. І в першому, і в другому є щось однакове.
Квіти.
Подивіться уважно, уважно.
Квіти.
Пани.
Квіти. Окей, давайте їх назвемо і покажемо, що це квіти.
Пан.
Flowers.
Квіти, flowers.
Flowers. Молодці.
Flower.
Ты для...
Мгм.
Потому мне
Дуже уважно. Ага.
Райдуга, каже.
я не хочу.
Рай.
Гриб.
Rainbow.
Райдуга.
Молодці, rainbow. Я почула rainbow. Добре.
Rainbow.
Грибом.
Так.
Bird.
Птичка.
Bird. Так, давайте всі разом скажемо.
Bird.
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 Пёр.
Молодці. Молодці.
Пёр.
Нет, птичка.
Пёр.
Так, а ну, хто згадає?
Цыпленок один.
Квіти.
Flowers.
Yes, flowers. Всі разом. Flowers.
Flowers.
Але
Молодці.
Так суть сказала.
грибом.
Так, а ну дивимось уважно.
Я кто сказал?
Пчелка.
Бджілка.
Бджілка. Давайте поставимо ось так пальчик.
Бджіл. Бджілка.
Бджілка ж маленька-маленька, ось так маленька.
Бджілка.
І вона буде літати, ми назвемо її bee. Bee. Повторіть за мною. Bee.
Бі.
Bee, так, і ось вона маленька. Bee. Бджілка.
Бджілка. Что сказала?
Так. Далі. Дивимось уважно.
Райдуга.
Райдуга.
А ну, хто згадає?
Гри- Грибом.
Так, молодець, Артем. Rainbow. І всі разом. Rainbow.
Rainbow.
Райдуга.
Які ви молодці.
Rainbow. Так, пожалуйста, так.
Well done. Так.
Не убил. Сядь.
Бджілка.
Yes.
У нас лезь.
А ну, хто згадає?
Пчелка.
Bee. Ось вона летить. Bee. It's bee, бджілка.
Онлайн идет.
Так.
Ты сказала, успокоился.
І хто тут?
Бджілка.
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 І як вона називається?
Да угомонись.
Что?
Так и сказал, успокоилась.
І як вона називається? Bee. Повторили за мною. Bee. Bee, так, ось вона, bee. Молодці. Так, ага.
Что-то со звуком.
Ага, подивіться. Що однаково?
Божья корівка.
Я коровка.
Так, а ну давайте згадаємо, є такий мультфільм.
Божья коровка.
Є такий мультфільм, там, де дівчинка.
Леди Баг.
Молодець, Леді Баг. Чудово. І давайте назвемо її Леді Баг.
Леди Баг.
Леди Баг.
Молодці. Так, ось вона, Леді Баг.
Успокоился.
Так, а тут хто?
Леди Баг.
Так, знову Леді Баг.
Тоже Леди Баг.
Я тоже смотрю. У меня не видно.
Так. Дивимось уважно.
Зайка. Зайка.
Не зайка.
Зайка.
Нет.
Зайка.
Ага, давайте пригадаємо його, що він rabbit.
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 Rabbit, звичайно, rabbit.
Rabbit.
Так. Ага.
Butterfly.
Yes, butterfly.
Butterfly.
Які ви молодці.
Бабочки.
Так. А ну.
Bird.
Bird.
Мама, я воды.
Great, it's bird.
Bird. Потом воды после английского.
Bird, bird.
Так, чудово. І знову у нас з'явився.
Bird.
Rabbit.
Так, rabbit, чудово. Ага. І тут знов прилетіла
Жужу.
bee. Усі разом зі мною. Bee.
И,
Ану, нікого не чую. Ану, голосніше, голосніше. Bee.
и.
Bee, так, ось вона, bee, бджілка. Як, а, які ви молодці, добре. Давайте пригадаємо нашу пальчикову. Коли ми рахували,
Пальчиком.
Один пять. Чтоб она тебя видела, блядь, сделала.
пальчики ми рахували. Ану, показали мені всі-всі свої пальчики на five fingers, five
Five,
Five.
fingers, clap,
five,
Five.
clap, clap.
Fingers.
Four fingers, four
Five.
Ah.
fingers, butterfly. Three fingers, three fingers, okay, okay.
Бато.
Two fingers, two fingers, peace, peace.
Окей. Пи.
six,
One finger, one finger, shh.
one, two,
А тепер повторюємо ще раз за мною, тільки голосно, щоб я всіх-всіх чула. Добре?
Да.
Всі готові?
Так.
Окей, let's go. Five fingers, five
Five,
Five fingers, clap,
fingers, clap.
two,
clap, clap.
Молодці. Four fingers,
Four fingers, four
four,
four
fingers,
four, finger,
fingers, butterfly.
five,
fly.
Молодці. Three
three,
Three finger, three finger.
fingers, three fingers. Okay.
Окей.
Okay.
Окей.
Two fingers,
two,
Finger,
two
two,
two finger,
fingers. Peace.
six,
Peace.
peace, peace.
One finger.
One finger,
One finger.
five.
one finger.
Прекрасно, які ви молодці, пальчики розтрусіть, щоб вони розслабились. Молодці, чудово. І так, дякую, що ви до нас завітали. Давайте попрощаємось один одним. Goodbye.
Goodbye.
See you next time.
Goodbye.
Goodbye.